Призначити першим заступником міського голови Олексія Ясюнецького, заступниками мера Дмитра Ткачука та Матвія Хренова, а керуючою справами виконавчого комітету міської ради Ольгу Пашко пропонує депутатам міський голова Сергій Сухомлин і запрошує кандидатів до слова.
Я вже мав змогу працювати в міській раді. Протягом дев'ятого-десятого року я очолив юридичний департамент. Певний час був членом виконавчого комітету Житомирської міської ради, тому маю не лише теоретичне уявлення, а й практичний досвід. От, стосовно моєї діяльності, я був на кожній фракції, розповідав свої кроки. Ось, тому розраховую на вашу підтримку.
Мене звати Хрєнов Матвій. За першою освітою я лікар, за другою освітою магістр управління. Працював в першій міській лікарні. На сьогоднішній день працюю директором приватного центру відновлення. Прошу підтримати. Дякую за увагу.
Я думаю, що абсолютно більшість людей, які слідкує за житомирським політикумом, мали якби можливість мене і бачити, в тому числі якби мої коментарі і позиції, що стосуються транспортних питань. Я думаю, що це буде гарна можливість звести це все в єдиний стратегічний документ і попрацювати нарешті все ж таки над розвитком, а не збереженням і добиванням. Дякую.
Я Пашко Ольга Миколаївна, за фахом вчитель історії, депутат двох скликань, четвертого і п'ятого, десять років пропрацювала начальником організаційного відділу. Зараз працюю завідувачою протокольної частини міської ради. Вважаю, що керуючий справами виконкому – це перш за все людина, яка є менеджером, організатором роботи виконавчого комітету міської ради та виконавчих органів міської ради в цілому.
Депутати голосують і підтримують.
За двадцять три.
А от питання щодо нового складу виконкому спричиняє дискусію.
Пропоную затвердити виконавчий комітет Житомирської міської ради у кількісному складі двадцять три особи, а саме за посадами дев'ять осіб, одна особа представник силової структури, шість осіб представники політичних партій, які перейшли до Житомирської міської ради, шість осіб представники громадськості.
Моя позиція особиста, я її висловлюю, і позиція фракції, що двадцять три члена виконавчого комітету – це дуже мало, тим більше, що уже однозначно, якщо двадцять три, то ви маєте керовану більшість. Ви вже її маєте. І тому говорити про відкритий виконком, про прийняття якихось рішень, які будуть обговорюватися, про які буде знати наша громадськість в місті, немає навіть шансів.
Исполком нужен для того, чтобы это рабочий орган, он должен работать и принимать решения.
Для того, чтобы э, политические партии, которые представляют своих кандидатов для работы в исполкоме, имеют абсолютно полное право делегировать туда представителей общественности. Это уже шесть человек. Еще шесть человек мы оставляем квоту. Мы говорим о том, что при міському голове будет создана громадська рада, в которую войдут представители общественности. И уже громадська рада делегирует шесть человек в исполнительный комитет.
Ми вважаємо, що нічого не було поганого в тому, що в складі виконавчого комітету працювало сорок три особи. Тобто це була сформована пропозиція громадських організацій. Також була наша спільна позиція, що не має бути ніяких політичних квот. Якщо ми говоримо, що ми формуємо нову правову державу, то ми говоримо про, що в виконавчому комітеті мають працювати фахівці, фахівці в різних галузях. Тому я прошу всіх депутатів все-таки врахувати пропозиції громадських організацій, вісімнадцяти громадських організацій Житомира.
Я знаю четко, что вы уже как бы по квотам это сделали, договорились. Но я вас прошу, вот если люди хотят, хотят работать в исполкоме города Житомира, их нужно включать. Хотят сорок человек, пускай будет. К старому возврата нету. Голосуйте полностью за тех людей, которые хотят вложить свое, свое время, свою душу в, в реконструкции города Житомира.
Після обговорення депутати голосують і таки ухвалюють новий склад виконкому у складі двадцяти трьох людей. Після цього оголошують перерву. Решту питань розглядатимуть вже на третьому пленарному засіданні.